Добрий день. Ми сьогодні на природі. І ми порівняємо пивко та зробимо шашличок, який самий простий такий маринад, самий смачний, я думаю. Багато хто робить саме так. Тому давайте покажу, що ми сьогодні робимо. І так, імпровізований мангал вже догорає у нас. Зараз будемо ставити. У нас сьогодні є два ось таких напою. Ми їх будемо з вами куштувати. Я ще не брав таке, це Полтав пиво. Воно в нас тільки з'явилося в магазинах, можливо, у вас воно вже давно, а в нас тільки почало продаватись. І так, зараз перевернемо ще разок наш шашлик. Рецепт буде у відео маринаду. Зараз нанизаю, посмажимо і будемо дегустувати. Сьогодні зробимо з вами простий смачний шашлик, де буде тільки сіль, перець та спеції. І так, м'ясо я підготував, ось такими кубиками рубаємо. У мене це м'якоть, не знаю, що це за частина була. Тут пів кілограма. На пів кілограма беремо грамів 250, у мене 300 цибулі. Зараз її наріжемо. Ну, сіль, перець за смаком. І зараз покажу, що робимо. Нарізаємо цибулю, як вам більше подобається. Я буду це робити, ну, півкільцями, щоб вижати найбільше з неї. Щоб вона дала найбільше такого соку. Зараз я покажу. Наріжу і покажу. І так, нарізане м'ясо з цибулею закидуємо в рукав для запікання. Це такий лайфхак, як добре замаринувати це м'ясо. Тут його її трішки так порозбирайте. Тепер сюди ми додаємо сіль, перець, спеції. Я буду додавати свій мікс спецій десь чайну ложку, це на пів кілограма. Все буду казати на пів кілограма. Так, чайна ложка спецій. Десь чайна ложка без гірки солі. І перець. Додаємо за смаком. У мене мелитий разом з червоним. Ось так буде достатньо. Тепер сюди додаємо оцет, щоб цибуля дала таку реакцію, щоб вона почала маринуватися разом з м'ясом. Тому на пів кілограма 2 столових ложки, не більше оцету. Ось так. Чуть-чуть. Є. І сюди на пів кілограма Ми додаємо десь, ну давайте так, 50-100 мл мінеральної води. Саме мінеральної. Можна, в принципі, і з-під крана, але мінеральна буде трішки лучше. Ось так, я думаю, буде достатньо. Тепер все це ми зав'язуємо. Мішаємо, зав'язуємо і в холодильник на 3 години. О, аромати які пішли. Це такий простий та дуже смачний буде в нас шашлик. Включимось уже на природі. Процес наш пішов. Ось так. На малому такому жарі смажиться наше м'ясо. Трішки огонь, треба зараз загасити. Тому включимось пізніше. Ось така у нас краса. Уже весна прийшла. Такий у нас ліс, птахи співають. Просто <clears throat> милота. Так, шашлик готовий. Давайте зараз продегустуємо пивко та шашличок. Трішки вітер. Тому ми будемо наливати. Так. Щоб не улетіло, зараз налью і покажу, що ми дегустуємо перше. І так, це у нас Мюнхенське, нефільтроване. Тут у нас, зараз покажу, сфокусуємось. Склад. Вода, солод, ячмінь, хміль, екстракт пшениці, солоду, олія, стабілізатор. Ну, в принципі, що від дешевого пива можна було і ждати. Так, це у нас було нефільтроване. Зараз світле. Так. Ось так. Ось. Ну, <laughs> самі бачите. Світле також, що у нас тут? Давайте. Склад. Зараз фокусуємо. Склад: вода, солод, пивоварний ячмінний світлий, крупа рисова, хміль. Ну, світлом більше натуральний такий склад у нас. Давайте скуштуємо спочатку нефільтроване.
Ну, що хочеться сказати. Сильно насичений такий смак такого як пшеничного екстракту. Після смак такий, сказати, можна трішки є гірчинки, але в принципі на природі згодиться. Скажу так, дивіться, що це пиво, воно коштує десь там 22-23 гривні. Тому я його взяв скуштувати. Так, візьмемо до пивка наш шашличок. Ось такий. Всередині. Тут просто немає слів. Дуже смачне та соковите м'ясо. Простий, легкий маринад. Це щось. Запити пивком. І так, черга світлого. Зараз скуштуємо. Ну, скажу, світло п'ється так легенько, але щось відчувається в світлому алкоголь. Так, ну тут самі бачите. Ось 4,9%. Тому і відчувається. А так, в принципі, непогане. Після смак такий солодовий, немає ніякого такого зайвого смаку. Дуже, в принципі, за 20 чимось гривень на природу також можна брати. Єдине, що в цьому, зараз глянемо, скільки тут. Тут у нас 5,1%, бачите, алкоголю. І тут він не відчувається. А тут 4,9 і відчувається такий, ну, трішки спиртовий післясмак. Тому, мабуть, ось це, хоча, може, це хімія перебиває ці смаки.
Так що, ну, по факту, що те, що те, під шашличок на природі можна брати. Саме цікаве в них те, що це робить їх Полтавпиво. Тобто з Полтавпива я знаю, ну, найбільше, що я рекомендував, це лящ. Ну, ці теж непогані, мабуть, десь біля цього ляща. Тому по факту, ну, на природу можна брати. Ось так. А маринад до м'яса, самі бачили. Дуже смачно виходить саме таке поєднання, тому що просто відчувається ніжність м'яса, нема ніяких інших смаків, тобто ми відчуваємо лише спеції та м'ясо. Ну, сіль за смаком, звісно. Але, ну, це так насолодитися якимсь свіжим шматком м'яса, якщо ви його взяли. Тому ось такий у нас сьогодні з вами ролик. Ось таке м'ясо. Трішки в кінці там був вогонь, ну нічого страшного, я встиг його загасити. Але він трішки його, як кажуть, підпалив. Перші шматочки в мене були красиві, а далі трішки підпалило. Бо я якраз в цей момент відходив від мангалу. Ось так хтось облагородив такий, зробив столик з дверей. Ну, красота. Але єдине, що дуже багато свиней викидують сміття прямо там, де тільки що сиділи. Тому я рекомендую всім за собою прибирайте. Ось такий у нас з вами ролик. Ось такий у нас з вами ролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, виходьте на природу, смажте шашлик, пийте пивко або що ви там любите. Будьмо.